Що сталося?
Запах, що за запах? Звідки він може бути?
Ну звідки? З цукрового заводу. Та зараз зима, і нічого, в принципі, не видно, ні піни, а коли, е, коли водойма чиста, ну маю на увазі без снігу, без льоду, так вода кольору незрозумілого, це по-перше, і піна. Ось така піна така здорова. Ну і запах, звичайно, такий передати неможливо зараз запах, але ми чуємо, що тут довго стояти проблема, звичайно, постійно. Ну,
То це що, здійснюється екологічною інспекцією забір води? Це як місце розташування зараз називається?
Міст. Ем, дорога Чорний острів Мар'янівка, Мар'янівське водосховище, Верхній Бір. Вода очищається.
Давайте я потримаю.
ні. Давай потримай, що ви на ботинок не ходіть.
Пусти, пусти, друзі.
Угу.
Це вже вода чистенька. Тиждень назад брав, була чорна. Це вже говорить про те, що
Да фу. Є, є.
є там
Ну, запах чого це?
Ну,
Аміак чи що це? Так.
сірководень, процеси гниття.
да, да, тут воно таке. Фу.
Заїхали, взяли цю буру. Нам зручно, що бутилка проходить. У нас вузько якраз бутилка.
Ага.
Черпається до того, я зразу.
І на який склад зараз буде вимірятися е, аналіз братися на що?
Біогенне, біологічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню. А біо...
Тобто два показники, так?
Біогени — це цілий ряд показників. Більше десяти. Зараз якийсь немірше візьму.
Ну, звичайно, ми рахуємо, що це катастрофа екологічна, тому що, в принципі, річка Мшанець, вона впадає, оця вода, якщо е, багато буде цих викидів, вона появиться і в Південному Бузі. Тому що рано чи пізно, як, як можна, ви самі бачите, який смирід тут. А була би плюсова температура, тут взагалі проходити дуже тяжко. А люди живуть, людей тут багато, самі розумієте. Риба, риба дохне. Навіть лебеді, було тут лебедів багато, от, навіть і лебеді пропали.
Допустимий вміст е, не менше чотирьох.
Це по кисню, так?
Так. Минулий раз був кисень нуль вісім.
То це по кисню як воно виміряється? На метр чи як це?
О, нуль вісім.
Міліграм на дециметр кубічний.
На дециметр кубічний.
Ну, на літр.
Ага.
Іншими словами.
А так нуль вісім було, не менше чотирьох.
нуль вісім, а допустима норма чотири мінімально допустимо. Бо всі забруднюючі речовини йдуть не більше, а кисень йде не менше. Тож, чим дихають ці живі.
Півтора року назад Трубу. <laughs> Вже казали, що криса проїла там трубу.
Ну, не, не, не криса, а лис. Лис же ж робить з двох боків.
Що, дійсно, дійсно таке було?
Да, коли я це обнаружив, бо, а, дивіться, як виходить.
Дійсно? А ми сміялися, що. Ага.
Значить, річка Мшанець, поки вона там встановлює поки.
Ага.
Річка Мшанець йде, да? То то завод розміщений, то то поля фільтрації тако.
Угу.
Так, да.
Значить, то, то бережина така, тут труба йде, от місточок там, тут, да, тут місточок.
Два кілометри.
І тут йде отак попри місточок труба туди, на поля фільтрації. Тут тако, такий бережок, а тут йде орне поле. Тобто цей бережок якби таким трикутником, а тут йде орне поле, так, і, і там вже далі пішли якийсь ще один бережок і до кам'яного мосту. І я кажу, хлопці, у вас тече на кам'яному мосту, беремо, тут же сюди лози, у вас тече, у нас все нормально, це ще Хрущ тоді такий був головний інженер.
Угу.
Приїжджає, кажу, хлопці, у вас тече з полів, у нас все нормально, вони обстежують до того і до того бережка доходять.
Угу.
А воно тако, от самий верх, і воно як криша хати. Це склон сюди, а це склон в протилежну сторону.
Так, да.
А от тут бережок тече, ну, лози, чагарі каналу.
Угу.
І тут зразу орне поле близько коло полів, тут воно далі. Значить, лист тут прокопав нору сюди і сюди, і воно йде сюди, в ті всі лози, і тими лозами в річку. Тобто вони тут, то, що навіть теж є оране поле, вони оглядають поля нормальні, а воно аж сюди вийшло.
Угу. Угу.
І реально знайшли, в мене є фотографія, де от такого кругла дира, а тоді завод перед тим ж не працював. Ту карту не використовували.
Угу. Угу.
Лис десь собі зробив запасний виход від собак.
Ну а як так, що поля очистки, воно
А воно або почало мити. Воно ж почало з такої дирки, а потім вже такий фонтан був.
поля очистки, воно в двох напрямках спадає до річки.
Рельєф. Насосами качають сюди, а воно далі розсредоточується. Тут же такі ніби ставочки. Цей, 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 то і звідси качають. І так само на цю сторону. Воно е, так зроблено, що з них нікуди не має йти.
Угу.
Воно там має лишатися, фільтруватися і висихати. А тоді вже той дефекат вивозить.
Ну а як же воно потрапляє все-таки в річку?
Ну на даний час я не знаю, не Тоді, тоді було так.
Ні, ну приблизно так.
Ну, попадає же, бачите. Тут, тут, тут навіть мови немає.
Попало, то факт. То факт. От кисень три і два, бачите, теж нижче норми.
А
Він же трошки краще, як був тоді. Трошки краще, як був тоді, але нижче норми.
ну, мало. Угу.
А норма чотири, так?
Не менше чотирьох.
Допустим, допустимий мінімальний вміст чотири, це не норма, а це мінімально допустимий вміст.
А може це тільки завдяки тому, що всю льот покрив поверхню води?
Завдяки тому, що льод покрив, теж зменшується вміст кисню.
Так.
Ну, то, що була присутність забруднюючих речовин, це вже теж факт.
Угу.
Зрозуміло. Що, їдемо в Наркевичі?
Да. Йдіть близько до мосту, може.
Я тут